Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції. Бажаю всім тепла, миру та злагоди. В цьому відео я розповім, яке свято сьогодні, замовляння на ніж, що казати, коли повертаєшся додому, порада, щоб все погано обходило вас стороною, що не можна робити, що треба зробити, хто святкує іменини та прикмети погоди. Православна церква України восьмого лютого за новим стилем вшановує пам'ять старозавітного пророка Захарія. За старим стилем сьогодні згадують священника преподобного Феодора. восьмого лютого за новим календарем згадують пророка Захарія Серповидця, одного з дванадцяти малих пророків. Серповидцем назвали його тому, що в одному зі своїх пророцтв він побачив сувій у вигляді серпа, що літав у повітрі, у ньому були записані откровення від Господа. Свято сьогодні в українців було присвячене догляду за садовим інвентарем – серпами, лопатами, возами тощо. Люди вірили, що якщо заздалегідь подбати про інструменти, всі предмети прослужать весь сільськогосподарський сезон. Наші пращури називали цей день іменини серпа. Чистили його, точили і показували місяцю, що він його гостро наточив. Сьогодні серпа кропили святою водою і казали: не забережеш вчасно кривого серпа, не нажнеш у полі й снопа. Вважалося, що Захарій Серповидець побачить старання людей і вдихне в серп силу. Існує давня традиція точити в цей день ножі. Вважається, що якщо заточити всі ножі та ножиці в будинку, то це привабить удачу і в будинку завжди буде достаток. Нарізуючи наточеним ножем, сьогодні хліб потрібно примовляти. Змова на удачу читати, коли наточеним ножем нарізаєш хліб. Як ніж буханець відрізає, так і успіх до мене прибуває. У роботі, в коханні, в нелегкій турботі. Амінь. На пророка Захарію можна заговорити собі пророчий сон і побачити своє майбутнє. Для цього потрібно взяти кругле дзеркало з простою та строгою оправою, без будь-яких малюнків і тим більше написів. А найкраще зняти оправу та використовувати тільки саме дзеркало. Дуже важливо, щоб дзеркало було бездоганно чистим.
Перед сном дзеркало потрібно покласти під подушку, лягти в ліжко і сказати: «Змова на віщий сон читати на дзеркало. Як темряві і світла в цьому дзеркалі відбиватися, так і моєму майбутньому в ньому з'являтися». За повір'ям уночі насниться сон і розповість, що чекає на людину в майбутньому. Захистить свій дім та родину сьогодні, коли переступатиме поріг хвіртки чи під'їзду, подумки скажіть: у рідний дім іду, біду не веду, біда заблукала, у темному лісі зникала. Що не можна робити восьмого лютого? Ні в якому разі не можна мочити ноги сьогодні, інакше захворієте. Якщо поминаєте померлих на кладовищі або вдома, не варто пити алкоголь. У цей день не можна викидати залишки каші, але можна віддати їх птахам або домашній худобі. У цей день не можна сваритися з рідними, навіть якщо вони не праві. Постарайтеся вирішити конфлікти мирним шляхом. Слід бути особливо обережними з колючо-ріжучими предметами, оскільки можна поранитись, також слід утриматись від хірургічних операцій. І не рекомендується відвідувати стоматолога, лікування буде невдалим. Поганою прикметою вважалося виносити сміття з хати в день Захарія Серповидця, оскільки забобонні вважали, що разом із сміттям можна винести своє щастя. Також давнину кажучи, що літні люди в цю дату не мали дивитися в дзеркало після заходу сонця, бо це обіцяло скорочення життя і могло викликати швидку смерть. Навіть молодим не рекомендувалося довго замислюватись над своїм зображенням у дзеркалі, оскільки це вважалося попередженням про надходження бід. Тепер порада, щоб все погане обходило вас стороною. Візьміть за правило, прокинувшись вранці, встаючи з ліжка, казати: «Подайте мені вищі сили мій золотий плащ». І уявіть, як накидаєте його на себе. Якщо забудеться сказати вранці, говоріть у будь-який час дня і при виході з дому. Що можна робити восьмого лютого? Якщо ви займетеся сільськогосподарською працею і маєте земельний наділ, важливо знати, що сьогодні іменини серпа. Потрібно при необхідності відремонтувати, поточити і підготувати цей інструмент до нового сезону. Люди вірили, що восьмого лютого сам святий Захарій опускається на землю з небес, щоб перевірити, як добре господарі підготували до весняно-літнього сезону сільський реманент. Тим, хто живе в багатоквартирних будинках і серпами не користується, восьмого лютого треба не забути наточити ножі, і тоді в родині буде везіння, матеріальний достаток і благополучне життя.
Слов'яни до будь-яких ріжучих металевих інструментів ставилися з особливою повагою, оскільки вважали їх потужним захистом від нечисті. Хірурги – народ дуже забобонний. І на День Захарія вони намагаються не планувати проведення операцій, тільки якщо невідкладний випадок. Бажано перенести на іншу дату і візит до стоматолога. восьмого лютого всі ці оперативні втручання можуть мати негативні наслідки. Поговоримо про те, хто відзначає День Ангела восьмого лютого. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Олександр, Андрій, Захар, Макар, Петро, Сава, Семен, Сергій, Степан та Федір. Прикмети погоди на восьме лютого. Синички весь день співають до пізньої весни. Дятел стукає по дереву, весна буде ранньою. Проліски розпустилися, скоро настане весна. Місяць вночі синюватий до сильного морозу, жовтуватий до снігопаду. Золотий захід віщує сильну холоднечу, рожевий – теплу і сніжну погоду. Дякую, що підтримуєте україномовний контент. Підписуйтесь на канал, приєднуйтесь до нашої сім'ї. Гарного дня!